18:00 в Дніпрі. Я розпочинаю свою роботу в таксі. Вечірня зміна. 7 травня 25 року сьогодні. Середа. Вже прийшло замовлення. <clears throat> Їду за пасажиром біля льодової арени. Забираю. І їду в центр по комфорту на Виконкомівську 91, 236 за 11,4. Приїхав на Ісполкомовську, <clears throat> висадив пасажира. Самий тупік Ісполкомовська. Я тут і ніколи і не заїжджав. Все закриваю, там передають везде, везде пробки, пробки, пробки. Червоне, все червоне. Надо піднімати ціну сейчас. Десь стану. Сейчас какая-то фигня придет за 100 гривен, потом півчаса їхати. Досі довго я стояв тут, <clears throat> гулявся коефіцієнтами, фільтрами. В общем, прийшло нарешті тут по місту Січових Стрільців 28 на Херсонську 16. 116 гривень за 1,5 кілометра по комфорту. Ну що ж, поїхали. Так, виконав замовлення, привіз жіночку на Херсонську 16, ще й получив 10, прислала 10 гривень чая. І прийшло замовлення по центру з Січових Стрільців 21А на Чернишевського 43/2, 90 гривень за 700 метрів. Мінімалочка. Ну що ж, поїхали. Покатаємо мінімалочки. Подивимося, що воно вийде чи не вийде.
Відвіз хлопця буквально там 7 хвилин чи 5. На Чернишевського 90 гривень. Чекаємо далі щось. Надо понизить запрос в фільтрах, бо по центру то я по комфорту, а большой центр и спальники у меня щось там дуже завишений бізнес. Ну, не дуже бізнес завишений, а бізнес завишений. Прийшло замовлення знов по центру, 107 гривень за 2 кілометра з Гоголя 9 на Акінфеєва 17, 1,22 коефіцієнт, стандарт, 800 метрів подача. Ну що ж, їдемо. Ще коментар з Мальтіпу. Не знаю, мабуть, це заведення так називається Мальтіпу. Іншого не знаю. Все, поїхали.
Це, похоже, мальтипу. Ой, я только что ржал, блин. Мальтипу-то, оказывается, это порода собаки. А я-то думал, это какое-то заведение. Девушка с ребенком и с собачкой подходит. Я говорю: "А чого ви не вказали, що ви з животним?" Як це? Я вказала, я ж там в коментарі написала. Короче, каже, я ж вказала в коментарі. Я говорю, з мальтіпу, я думав, це якийсь заклад. Капець, говорю, вообще-то там. А що, каже, якщо з твариною, это просто не моя, это я на... Що вона сказала, на содержание взяла, чи що, короче, удержание, чи передержание, ну, какую-то, короче, временно. А каже, а що, если бы указала, що з животным, машина з якимось местом для собак приїхала? Я говорю, та нет, там просто услуга перевозка тварин, ну, коштує на 20 гривень дорожче. Привіз. Там 75 було наличкою, даю із 200 125 гривень здачі. А она: "Ой, не, возьмите 25". Я говорю: "Ну дякую". А то, каже, буває, з дитиною не беруть, не то що з собакою. Я говорю: "Ні, ну я ж вас взяв просто. Сказав, що треба вказувати". Та я ж указала породу, блін. Я говорю, я що, всі породи должен знати? Я думав, це якесь кафе чи щось. Ну, посміялись, ну, з другой стороны, конечно, смешно. Сміх і гріх. Блять, мальтіпу порода. Ви знали, що це порода? Я херею, я що, точно, що всі породи должен знати. Мальтіпу. Конечно, если б я знав, що це порода, я б її не взяв би. Тільки камеру виключив, прийшло замовлення по комфорту. Понятно, вже все, ніяких коефіцієнтів. Я, блядь, свої коефіцієнти провтикав всі. Подорожче все вибирав. В общем, 112 гривень за 2,8 км. З Єфремова 5 на Лазаряна Глоби 17. Ну що ж, поїхали. Сьогодні будемо дрочить по центру. Мінімалки, походу.
Завершив замовлення, 112 гривень на карту. Без мальтіпу в этот раз. Чекаємо наступне. Наступне замовлення прийшло по бізнесу 122 за 2 кілометра їхати з Мономаха 23 на ЖК Женеву. Що ж, вже їду, стою на світофорі. Перший бізнес за сьогодні. Вже Uklon прислав вчора, по-моєму, повідомлення, що змінено года по класах авто. З серпня місяця бізнесу не буде вже. Тому що машина 15-го року, а К5 Kia беруть вже з 16-го року в бізнес. Так що от так от, скільки? 3 роки поїздив в бізнесі. Ну, до серпня вийде 3,5. Якось так. А там, типа, думайте, чи міняти машину, чи смириться і катать, як есть. Якось так. В общем, їду за пасажиром, все. Включусь, коли отвезу. Відвіз дівчину на Женеву. Завершую поїздку. 122. Пішов дощик. Дощик пішов, но это нічого не значить поки що. Щоб були коефіцієнти, треба, щоб злива пішла, а не просто моросил дождик. 3,3 километра за 95 гривень. Не пойдет. Еще и подача там что. С пассажа на Инженерную 1,2 коэффициент. 7,5 километров 156 гривень. Не пойдет. Да болт это вообще, это шляпа еще та. 8 километров 150 гривень. Так можно играться с ним. 7 километров 138 гривень. Это 1,1 коэффициент.
Подача 2,5, їхать в 8,3 за 153 гривні. Магдебурзького права 3, набережная Перемоги 4 і 4 за 117. Великолепно. Короче, включу комфорт голий. Без болта. Может, по комфорту щось і видасть. О, заказики пішли 35. Так, надо щось повишать. По центру з 100 за 1. 14,50. Тут, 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 тут. 120. Все, і тепер ждем. Ждем поклевочки. Так, спочатку була мальтіпу, тепер двоє дітей 9 і 11 років. Ну ладно, повезем на Рівер Парк. На Рівер Парк Вікторію. По стандарту коефіцієнт 1,54, 180 за 4,5 кілометра. Подача прям тут, туточки вона. Зараз тільки розвернуться на ту сторону. І десь там вона должна чекати. Ну, чекати это, конечно, мягко сказано. Мабуть, мені прийдеться чекати. В общем, поїхали. Завершую поїздку, все тихо, спокійно, діти вообще гарнюні. Як і мама їхня. Тихо, воспитанно. Поэтому 180 идет. Ух ты, блин, а что тут теперь? Не выехать, охереть. А як це вони, блядь, ставлять тут? Я охерею. Теперь что, только біля АТБ выезд? Или то просто мудила поставил так машину? Прийшло замовлення з Победы на Победу. С Победы на Победу, на Полигонную, а потом опять на Победу. За 237, 7,3 километра по бизнесу, 1,08 коэффициент. Повезем Виолетту. Короче, блин, там, где высадил біля АТБ, надо було там і чекати на замовлення. Ну нічого, кружочок тут маленький зробимо. Сколько тут? 300 метрів.
300 метрів. Ой, блін. Летять, летять. Летять. В общем, їду за Віолетою. Привіз хлопця з дівчиною, пішли. З простоєм трошки більше вийшло, 250. За 7 там з чим-то кілометрів. Так, ну що тепер? Тепер надо как-нибудь отсюда бы в центр. Та й в центрі вже все потухло. Ну, почекаємо трошки. Стояв, стояв на Побєді, задовбався, поїхав, думав, поїду в центр. Нічого не приходило, ні по стандарту, нічого. Вже поїхав, коли вдогонку мені тільки проїхав Рівер Парк, прилітає з Рівер Парка на вокзал. Стандарт 1,17 коефіцієнт. За 196 гривень 8,9 кілометра. Вже приїхав на вокзал, висадив хлопця. І зараз буду щось постою тут трошки, роздуплюсь з фільтрами, з этими, блин. Подивлюсь, що тут. На вокзале какое-то движение есть машин, конечно, может, уже поезд там. В общем, на вокзале. Пришло замовлення, катился к центру. Пришло замовлення с Лазаря Глобы 2. Ну, то есть это этот, как он, вылетело с головы, короче. Кафешка эта мясная. Вот, ехать на Литейную 2Г за 99 гривень 2 километра. А, Реберня, во, вспомнил. Так что, в общем, я уже подався и будем ехать на Литейную. Віз Евгения на Литейную. И качусь куда-нибудь. Сейчас на Баррикадную сверну. Блин, подстанция 250 за 8. Нифига себе. Нормально так. А що мені потом робить на подстанції в 10 вечора? Масаковського. Ну, поїхали. Поїхали. Попробуем. Если что. Если что, и пустым можно будет.
В центр откатиться. В общем, 250 за 8, 1,46 коефіцієнт з Магдебурзького права, Масаковського і Магдебурзького права. І АТБ на бульварі Зоряний. Завершив поїздку, 254, там ще 4 гривні простоя вийшло. Зараз поїдемо біля Дафі, постоїмо трошки. Почекаємо, якщо не дочекаємося, то будем что-то думать. Не хотелось бы пустым, конечно, в центр їхати. Подивимося. Приїхав я в центр по замовленню. Стандарт 135 гривень за 6 кілометрів. Прям з Дафі, даже не подавався нікуди, дівчина сама підійшла. І відвіз її на Вернадського. І зараз мені відразу прийшло замовлення по бізнесу, і щось з коефіцієнтом 1,24, 230 за 6 кілометрів з Акінфеєва 9 на Степана Бандери 53. Так що їду за пасажиром і повезем на Бандери.
Відвіз хлопця на Савченка. Я його колись вже возив, тому що той двор, это вряд чи там хтось другий. Там такий дворик, заезд неприметный. В общем, качусь к центру. Кофе уже ничего, походу, нема. Надо, наверное, ловить уже хотя бы стандарт додому. Про комфорт я вже мовчу. Ох, какой раритет поехал. Не видно, мабуть. В общем, їду к центру. І буду ловити додому.
Like the legend of the phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Look. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 The person has no ribbon. Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? If you wanna live on with it. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 We're up all night to get lucky.
We're up all night to get. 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 We're up all night to get lucky together. We're up all night to get lucky together. We're up all night to get lucky. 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 We're up all night to get lucky.
З пасажирів. Блін, ну це, конечно, ну везете квіти. Ну так вийди, убери за собой, блін. Вийшла, пішла, блін. Похеру, блін. А, рановато я, наверное, з центра уїхав. Ну, як завжди. Там коефіцієнти пошли.
В общем, отак. В общем, їду на стоянку і там будемо вже підводити підсумки. Так, підсумки сьогоднішньої середи. 7 травня. Обща каса 2403, комісія 467, 1936 гривень. Пробіг 89,3 кілометра. 89 возьму. Мінус 89 помножить на 5. 1490 чиста каса за 5 годин 15 хвилин. Поділить на 5, 15. 289 гривень за годину. Сьогодні хороша каса вийшла. Я считаю, за 5 годин 1490 гривень. Почти 300 за час. Для середи це просто чудово. Даже п'ятниця прошла не в зрівнянні з буднім днем. Так що така була середа. 14 замовлень, всі по уклону зробив. Статистика вот по уклону, если что. 1869, ну там плюс 66, по-моему, чай. В общем, середня вартість 25 гривень за кілометр. Всім тихої, мирної ночі. Всім пока, до нових зустрічей.